Буде до 1 серпня. До речі, підтримую, тому що тут кажуть, що треба відкинути політичні амбіції. Да, мер Попов, член партії регіонів, мер міста, ну, голова Київської держадміністрації міської, він закликав депутатів не голосувати за прийняття бюджету, тому що у нього вся інфраструктура встане. Ви зараз приймаєте бюджет під ялинку для того, щоб і боїтеся відповідальності перед виборцями. Так підіть, розкажіть їм, що це все бюджет профанації, бюджет проїдання, бюджет виживання. Але це не бюджет розвитку і нібито бюджет покращення життя. Собі вони його роблять. Тому не бійтесь відповідальності перед виборцями. Ви їх представники. І підіть і розкажіть, що цей бюджет приймався з помилками, що бюджет подав уряд Азарова, який був відправлений у відставку, він не мав права подавати його. І теперішній уряд скаже, та ми ж не відповідаємо, ми цей бюджет не вносили на розгляд. Відповідальних в Україні за бюджет 2013 року не буде. Давайте говорити відверто, хоча б в цьому залі. Коли приймався бюджет області 2013 року, це тиждень тому, я спитав депутатів, що ви прийняли? Це 120 сторінок, яких роздали напередодні. Ніхто їх навіть не читав, пару фанатів справи це подивилися. Він пустий. Скажіть, будь ласка, як можуть зрости доходи бюджету області на 26%, коли в державі визнається, що ми маємо дефіцит бюджету? Ви закладаєте цифри, папер, і будете людям розповідати, ми прийняли бюджет. Так він же потім кінчиться, цих грошей нема фізично і не буде. Будемо хіба що запозичувати в МВФ чи в Росії, продамо незалежність за 20 мільярдів доларів. Та це ж наші виборці, це наші люди. І люди теж зрозуміють. І мер Києва Попов сказав, краще жити по одній 12, ніж жити по цьому бюджету. Теж давайте будемо відвертими. Не встане країна, не зупиняться заводи, нічого не буде. Будуть робити соціальні виплати в межах 1/12 за 2012 рік бюджету. І там показники кращі. Ціна за газ там забита менше, ціна на долар забита менше, показники, на яких формується бюджет, менші. Тобто людям, якщо пояснити, то вони отримують ті ж самі гроші. Не вводьте людей в оману. Тому я прошу кожного подивитися ці цифри, зрозуміти, що реально в районі за бюджет будете відповідати ви.
І думаю, що було би краще створити групу, в яку би входили голови профільних комісій, голови районних рад, іти і на відверту бесіду до ВО, до секретаря міськради Михайлішина і класти: люди добрі, а що ми будемо робити з бюджетом? Розумні люди це зробили навіть через громадські слухання з бюджетниками, де вони сказали: люди, ми не будемо в змозі виплатити всі зарплати, всі надбавки. Бюджет забита гола зарплата без надбавок. І люди сказали, якщо ви це зробите, ми вийдемо на пікет. То, певно, не треба ховатися, а йти до людей і обговорити ці питання відкрито. Тому голосуйте кожен по совісті, знайте, що країна не зупиниться, якщо ви зробите правильне рішення.
Дякую. Хто ще бажає висловитися?